Літо змушує людей не лише змінити звичний одяг на більш легкий, а й переглянути власний раціон. Медики виділяють п'ять основних пунктів, виконуючи які здорова людина не відчуватиме дискомфорту цієї пори року.
Первый пункт – это достаточное употребление воды. Второй пункт – снижение калоража питания. Третий пункт – смещение в утро начала приема пищи. Четвертый пункт – это изменение меню в целом с переносом на утро и вечер белкового компонента, а углеводного компонента в обеденный период.
Останній пункт – вітамінізація організму. Він актуальний не лише влітку. Увесь рік людський організм потребує корисних мікроелементів.
Предпочтение нужно отдавать яблокам, грушам, то есть тем продуктам, тем фруктам и тем овощам, которые произрастают в наших широтах и произрастают в естественный не парниковый способ.
До того ж, вдалими стравами стануть салати із свіжих овочів чи фруктів. Недаремно їх називають королями літа, говорять медики. А ось про майонез варто забути. І не лише тоді, коли сонце активно зігріває планету. Його можна замінити оливковою чи соняшниковою олією, якщо ви бажаєте додати його до салату. Словом, літнє меню повинно бути легким для шлунку.
Конечно же, мы минимизируем жирные продукты, то есть жирное мясо. Мы исключаем всякие там блины, торты. Немножко можно. Немножко можно себя побаловать, но это не должна быть основная пища.
М'ясо і рибу радять споживати на сніданок та вечерю, а в обід віддати перевагу кашам. Що ж до достатньої кількості випитої води за день, людина, яка не має шлункових захворювань, повинна споживати не менше двох літрів рідини. Гарно впливає на організм непідсолоджений зелений чай, різноманітні фреш-соки, компоти, морси та кефір.
Часа за два, за полтора до предполагаемого ночного сна правильно тощий кефир выпить, да? Кефир называют как еще? Эликсир молодости, потому что он улучшает функцию толстого кишечника, а значит, улучшает в целом состояние организма.
Газована вода повинна абсолютно зникнути з вашого меню, а вживання алкоголю звести до мінімуму.